Школа. Школа – це дитинство, яке завжди крокує поруч з тобою, не пускаючи на поріг старість. Тож двадцять – це мало чи багато? В рамках людського життя досить довгий відтинок – народження, дитинство, шкільні роки і юність. А для історії двадцять років менше, ніж одна мить. Наше життя тільки починається. Ми дивимося на світ широко відкритими очима. Нас не лякає майбутнє. Але ні одна людина, ні один народ, ні одна нація не варті свого майбутнього, якщо вони не знають свого минулого. Тому звернемося до наших витоків, до того, звідки ми прокладемо невидимий місточок між двома гімназіями. Від Теребовлянської гімназії з польською мовою навчання до Теребовлянської гімназії спецшколи-інтернату рівно п'ятдесят п'ять років. Старовинне княже місто Теребовля. Крайова рада повідомила, що імператор Австро-Угорщини постановою від двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сьомого року дав дозвіл на відкриття двох класів гімназії з польською мовою навчання у Теребовлі. Відкрив новий навчальний заклад бургомістр Юліан Ольпінський. Найбільш діловим організатором надвиховного процесу був директор Філер, за спеціальністю історик. Саме стараннями пана Філера тисяча дев'ятсот дванадцятого року у Теребовлянській гімназії був заснований пластовий курінь імені Івана Мазепи. Кожного навчального року гімназистів-українців приймали в ряди Марійської дружини. Багато членів цієї організації стали визначними релігійними та політичними діячами. Серед них Ісидор Борецький з села Застіноче, Ярослава Стецько, музика з села Романівки.
Високоповажений пане господарю сьогоднішнього свята, Дорогі члени гімназії, які пережили лихоліття, дорогі діти, теперішні члени, учні цієї гімназії, я надзвичайно зворушена теплим привітанням, а серце моє сповнене радістю, що є відновлена гімназія. Сьогодні був прочитаний список тих, що поклали свої голови за самостійність України. І найкращим для них пам'ятником буде, коли ви зробите все, щоб вже ніколи ворог не міг запанувати в Україні, щоб вже ніколи молодь України не винищувала чужа влада. Ми постараємось, щоб в Україні завжди була справжня українська, державницько наснажена патріотична влада. Такої ми ще наразі не маємо. Маємо лише деякі особи, але нам треба ще в цілому перебрати владу в Україні, і Верховну Раду, і владу від самої гори з Києва по через Теребовлю до сіл Романівки, Могильничі і других. Пам'ятайте, що на вас чекає Україна, тому вчіться, будьте розумні і сильні. Хай вам Господь помагає. Слава Україні!
сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в Теребовлю прийшли більшовики, і гімназію було реорганізовано, а п'ятнадцять гімназистів стали жертвами сталінського ен ка ве де у червні тисяча дев'ятсот сорок першого року. Берестянський Григорій, Гаврилюк Юрій, Гардецький Микола, Заячківський Михайло, Курочка Мар'ян, Михалків Михайло, Нич Мирослав, Нич Степан, Новицький Михайло, Снітовський Іван, Сороцький Петро, Стечишин Володимир, Фещин Володимир, Яворський Антін, Янюк Іван.
Дорогі друзі, вчителі, гості нашого свята, Христос Воскрес! Як гарно сказано, старе гніздо лелеки повернулись. Правда, з підбитими крилами, з пораненим серцем, з далеких доріг, хто в силі був, той прилетів, но більшість загинула.
Відбирали мову рідну, нищили культуру, фальсифікували нашу історію, запевняли, що ми народ другого сорту, що не зможемо самостійно жити. А ми вже п'ять років самостійно живемо і лише одно просимо – не заважайте нам. За свою історію Україна пережила різні окупаційні режими. Однак такого лиха, який приніс комуністичний режим, ніколи раніше не знала. Зрусифіковане
На вимогу колишніх гімназистів, зокрема директора школи-інтернату для слабозорих дітей Мирослава Павловича Смоли, вчителя Миколи Павловича Брезденя та інших педагогів, у Теребовлі поширюються думки про реорганізацію спецшколи-інтернату для слабозорих дітей у новий тип школи – гімназію для обдарованої молоді. двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року депутати дали згоду на реорганізацію і запропонували, щоб у гімназії вивчались поглиблено іноземні мови. Школо моя, радість моя, невпізнанною зробили тебе роки. Та все ж ти така рідна, світла, дорога. Бо ти – колиска, ти – гавань, ти – рідний дім великої дружної сім'ї. Сьогодні тобі виповнюється двадцять. Тож спочатку декілька слів про іменинницю. Ім'я – Теребовлянська гімназія, спецшкола-інтернат. Дата народження – перше вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Місце проживання – місто Теребовля, вулиця Застіноцька, сорок один. Батьки – адміністрація школи. Діти – усі хлопчики та дівчатка, які навчалися, навчаються і будуть навчатися в гімназії. Родичі – Міністерство освіти і науки України, Департамент освіти, районна держадміністрація, Рада районних депутатів, Інститут післядипломної освіти, заклади вищої освіти. Девіз нашої ювілярки – дати українському народу наукову еліту. Герб і прапор гімназії. У народі кажуть, який господар, такий і дім. Нам, учням та вчителям, пощастило. Ось уже двадцять років школою керував, керує мудрий далекоглядний наставник, свідомий громадянин своєї вітчизни Михайлюк Михайло Васильович. Всі свої знання, вміння і досвід він передає учителям та учням, уміє кожного зрозуміти, підтримати, кожному допомогти і підказати.
Михайло Васильович – майстер своєї справи, автор ряду книг про відродження і розвиток Теребовлянської гімназії.
Сьогодні ми відзначаємо відродження Теребовлянської гімназії, яка відродилася разом із відродженням української держави. В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році на вимогу колишніх гімназистів Мирослава Смалиги, Миколи Брезденя, Андрія Куликівського та інших на території Теребовлі в стінах колишньої школи-інтернату відродилася сьогоднішня Теребовлянська гімназія, ювілей якої ми сьогодні відзначаємо. І я сьогодні вітаю усіх педагогів, працівників школи, меценатів нашої школи, які постійно нам допомагають, і бажаю творчих успіхів у продовженні славних традицій Теребовлянської гімназії. Дякую.
Школа – цілий величезний світ. І є два центри цього всесвіту – учитель і учень. І саме учні й учителі перетворюють звичайну будівлю на особливий, вируючий, шумний, але добрий будинок, де з кожним роком одні стають розумнішими, інші мудрішими. І всі разом ближчими і ріднішими один одному. Двадцятиріччя гімназії разом зі своїм двадцятирічним стажем роботи в даному закладі відзначають Мартинчук Надія Броніславівна, Гайва Жанна Йосипівна, Городиський Леон Леонович, Малиш Ольга Омелянівна, Ковалінська Ірина Іванівна, Сивак Ольга Михайлівна, Вівчарик Марія Петрівна, Бодак Світлана В'ячеславівна, Цокало Оксана Михайлівна, Яворський Йосип Ярославович, Грабарчук Ганна Петрівна, Табаз Людмила Степанівна, Сніцаренко Ольга Петрівна, Пемковська Олена Степанівна, Максимова Христина Богданівна. А найпочеснішими гостями школи є ветерани педагогічної праці. Смалига Мирослав Павлович, Сидорак Орест Степанович, Сидорак Ольга Петрівна, Шкварок Роман Петрович, Буртак Ганна Іванівна, Скрип'юк Ольга Терентіївна, Пасіка Світлана Володимирівна, Наболотна Марія Михайлівна, Городиська Галина Назарівна. Ви пішли зі школи на заслужений відпочинок, але назавжди залишилися некоронованими королями та королевами, підкоривши розум та серця своїх учнів. Сьогодні в гімназії працює тридцять один педагогічний працівник. Вчителів у гімназії двадцять п'ять, вихователів шість, один соціальний педагог, один педагог-організатор, один практичний психолог, спеціалістів вищої категорії двадцять дев'ять. Дев'ять вчителів мають педагогічне звання вчитель-методист. Один педагогічне звання вихователь-методист. П'ятьом вчителям присвоєно педагогічне звання старший вчитель. Удостоєний почесного звання заслужений працівник освіти Сидорак Орест Степанович, колишній заступник директора школи, вчитель математики. Нагороджені значком «Відмінник освіти України» сім вчителів. Директора гімназії, вчителя-методиста, відмінника освіти України Михайлюка Михайла Васильовича нагороджено знаком Василя Сухомлинського, почесною грамотою Кабінету міністрів України. Мартинчук Надію Броніславівну, заступника директора з навчально-методичної роботи, вчителя-методиста та Ковалінську Ірину Іванівну, заступника директора з навчально-виховної роботи в слабозорому відділенні, нагороджено значком Софія Русова. Це ті вчителі, що несуть дітям з року в рік своє серце, душу і розум. Пройшли роки, а ти, гімназія, така ж рідна і близька, така ж бажанна. Бо ти – дороговказ, ти – маяк. Сьогодні твої коридори ніби ширші, а класи світліші. Та так воно дійсно і є, бо тут все по-новому. І інтер'єр, і дух новітніх технологій, і комп'ютерні класи, і бібліотека з читальним залом, і кабінети психолога, соціального педагога, методичні кабінети, і редакція газети «Нове покоління», і студія звукозапису, спортзал, світлиця, де зібрано знаряддя праці наших предків, і світла велика затишна їдальня.
Одне тільки тут залишилося таким, як і майже двадцять років тому. Великий, дружний, працьовитий і творчо мислячий колектив учителів, батьків і учнів. Це сім'я, у якої і радощі, і невдачі навпіл. Це колектив-шукач, який прагне нового, прогресивного. Це уроки й свята, це олімпіади й конкурси, це вечори й екскурсії, це мандрівки, це зустрічі з випускниками. Випускники. Скільки вас полинуло за шкільний поріг? Скільки розкидало по всьому світу? Теребовлянська гімназія спецшкола-інтернат за двадцять років дала путівку в життя шестистам випускникам. З них дев'яносто вісім нагороджені золотими медалями, сорок дев'ять – срібними. Щороку випускники гімназії стають студентами престижних вищих навчальних закладів України та інших країн світу. Славу гімназії творять її вихованці, які сьогодні стали вченими, інженерами, журналістами, робітниками, лікарями, вчителями. А основне – справжніми людьми, хорошими батьками, гідними громадянами української держави. Але свої перші вдалі кроки випускники зробили саме тут. Навчаючись, вони розв'язували задачі, писали диктанти, виконували вправи, вчили теорію і намагалися на практиці використати свої знання. Але серед усіх завжди знаходилися такі, які прагнули більшого. Саме вони стали гордістю гімназії, створили її ім'я, а гімназія назавжди запам'ятала їх. Високий рейтинг школи в Теребовлянському районі забезпечує щорічні перемоги учасників районних олімпіад з базових дисциплін. За двадцять років за результатами обласних олімпіад стали призерами сто двадцять один учень. Неодноразово вони прославляли ім'я Теребовлянської гімназії на теренах міста, області та навіть України. Щорічно наші вихованці є призерами конкурсу захисту учнівських науково-дослідницьких робіт МАН.
Ми пишаємося переможцями третього етапу Всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт. Михайлюк Віталій, Сказків Тетяна, Тихоліс Юлія, Ковалінська Надія, Кавецька Юлія, Тарнопольський Мирослав, Осідак Анатолій, Табас Петро, Глушак Павлина, Кацан Наталія, Бойчук Ілона, Барнасевич Надія, Чихарівський Роман, Петрущак Богдан, президентські стипендіати. Проявити таланти літераторів учням школа надала можливість на сторінках гімназійної газети «Нове покоління». Свої перші літературні спроби подарували гімназії Роман Чихарівський, Мирослав Тарнопольський, Ілона Бойчук, Тетяна Сказків, Анна Хабінець, Ольга Жук, Ольга Костюк, Тетяна Шустрова, Назарій Занос. Чарівний світ живого хвилюючого слова відкрила для них Мартинчук Надія Броніславівна. Запорукою такого успіху стали постійні зв'язки гімназії з кафедрами Тернопільського, педагогічного, технічного, медичного, економічного університетів, Рівненського інституту слов'янознавства. Викладачі цих вузів неодноразово виступали з лекціями, вели спецкурси. Іноземна мова і переклад Федоришин Олександр, основи медицини Вадзюк Степан Несторович, комп'ютерні технології Бакушевич Ярослав Михайлович, економіка і бізнес Харів Петро Степанович, правознавство Філик Наталя Володимирівна, культура мовлення Бичко Зиновій Михайлович. Запрошувалися волонтери Корпусу миру із С Ш А, молоді педагоги Осборг Кріс, Нік Стоукс, Брендон Тіган, викладач з Польщі Олександр Прошак, Німеччини педагог Рольф. Значний вплив на навчальні досягнення гімназистів має співпраця адміністрації гімназії з Тернопільською малою академією наук, яку очолює Леся Михайлівна Мигайчук, історик за фахом.
Наша гімназія – це великий, надійний, теплий дім, де є робота й відпочинок, свята і будні, і найголовніше – добрі традиції. Уже звичними стали такі загальношкільні свята: День посвяти у гімназисти, День соборності, День відмінника, День пам'яті гімназистів, Зорепад талантів. З метою розвитку естетичних смаків у школярів у гімназії функціонують гуртки юних інспекторів руху, декоративно-ужиткового мистецтва, танцювальний, театральний, вокально-інструментальний колективи, а також сформовано колектив духового оркестру, участь у якому дає можливість навчатися грі на духових інструментах, прилучатися до перлин української та світової музичної культури. Наталія Орестівна Буртак, вчитель музики, керівник дитячого хору «Первоцвіт», неодноразовий переможець та дипломант всеукраїнських фестивалів конкурсів «Таланти твої, Україно», «Гімн Богу», «Боже великий єдиний», «Святе причастя», «Цвіт надії». Хоровий колектив гімназії – це візитка нашої школи. Для фанатів футболу, баскетболу, тенісу існує спортзал. Тут можна пограти у шахи. Команду школярів Теребовлянського ен ве ка нагороджено дипломом першого ступеня за зайняте перше місце в першості району з волейболу. Усе, що стосується гімназії і її учнів, пов'язане з батьками дітей. Вони – це частина нашого шкільного колективу. Отож сьогодні висловлюємо щиру подяку усім батькам, бабусям та дідусям, які брали активну участь у житті школи. Життєдіяльність гімназії не була б повноцінною без активної співпраці з батьківською громадськістю, радою школи, члени якої допомагали вирішувати усі господарські та навчальні проблеми. Очолювали шкільні ради Концур Ігор Васильович, Андронішин Степан Григорович, Дзюбан Юрій Іванович, Кущик Галина Петрівна, Леньга Галина Альбінівна, Кульчицький Любомир Петрович.
Неоціненну фінансову допомогу гімназії надавав колишній гімназист Богдан Легенький. З перших днів відродження гімназії він виділив кошти на підручники, комп'ютерну техніку. За його кошти колектив Застіноцького кар'єру виготовив пам'ятник п'ятнадцятьом гімназистам. Щороку кращим учням, призерам олімпіад, дітям-інвалідам, дітям-сиротам вручали премію Богдана Легенького. Директор підприємства «Орбітал» Дзюбан Юрій Іванович впродовж останніх десяти років надає матеріальну допомогу гімназії. В школі започаткована премія імені Юрія Дзюбана. Ті досягнення, якими пишається гімназія нині, це результат повсякденної наполегливої праці адміністрації, учителів, учнів, батьків. Моя розповідь про справи нашого навчального закладу далеко не повна. Однак, ясно головне, колектив не відстає від життя. Навчаючи учнів сьогоднішньої незалежної соборної України, він невпинно вчиться сам, впевнено йдучи вперед. Отож рідна гімназія, нехай тече голубим безмежжям щастя твоїх вихованців, хай врожайною буде твоя педагогічна нива, хай високо в небі, обнявшись із сонцем, пливе веселкою доля твоєї великої та дружньої сім'ї.